Лікарі, які купаються у мільйонах зелені, масштабні рейди працівників ТЦК на концертах і нові закони, які просто не налазять на голову. Чого тільки не доводилося бачити українцям у стрічці новин у 2024 році. Однак навіть найбільш абсурдні та обурливі ситуації наш народ сприймав із гумором. Як то кажуть, щоб не плакать, ми сміялись. Які новини цьогоріч розірвали соцмережі і які перли з них творили українці, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Питають дружину, де ти береш гроші? Вона каже, у тумбочці. Їй кажуть, а хто кладе гроші в тумбочку? Вона каже, не знаю. Майже так і сталося з керівницею медико-соціальної експертної комісії на Хмельниччині, родина якої цьогоріч зібрала, мабуть, найбільшу реакцію соцмереж. Під час обшуків у неї та її сина, який є керівником облуправління пенсійного фонду, знайшли лише готівкою майже 6 мільйонів доларів у різних валютах. Нескінченно можна дивитися на три речі – вогонь, що горить, вода, що тече, і на те, як працює ДБР.
Що, ламаємо?
Да, ну а який вихід у нас другий? Нам обережно просто якось намагайтеся. Ну.
Так він просто
А, от і
Джекпот. Угу.
Легенько, то давай. Ну давайте все і почали, да?
В мережі миттєво поширилося відео та мемчики, головними героями яких стали горе-посадовці із Хмельниччини.
Та ж вас не знімаємо, передить отак.
Ефектно позує, правда? Але сюр на цьому не закінчується. Під час обшуків чиновниця намагалася позбутися частини грошей, викинувши дві торби з півмільйоном доларів через вікно. Оце б комусь таке щастя на голову впало. Також у посадовиці в робочому кабінеті було виявлено 100 тисяч доларів, а ще низку підроблених медичних документів, списки ухилянтів із прізвищами та фіктивними діагнозами. Крім того, вдома у жінки знайшли 5 мільйонів 244 тисячі доларів, 300 тисяч євро, брендові прикраси тощо. Також вилучено документи, які підтверджують незаконну діяльність посадовців та відмивання ними грошей через різні бізнес-проєкти. Ба більше, родині топ-чиновників належать чималі статки, елітна нерухомість і не тільки в Україні. З десяток автівок, ресторан і мільйони доларів на закордонних рахунках.
Серед іншого, вони володіють 30 об'єктами нерухомості в Хмельницькому, Львові та Києві, 9 елітними автівками, корпоративними правами на 48 мільйонів гривень, готельно-ресторанним комплексом на майже 3000 метрів квадратних в одному із парків Хмельницького. За кордоном у їхній власності нерухоме майно в Австрії, Іспанії та Туреччині. На валютних закордонних рахунках родина також накопичила майже 2 мільйони 300 тисяч доларів США.
Всі ці статки керівники не внесли до своїх щорічних декларацій осіб, уповноважених на виконання функцій держави. Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває. Слідчі встановлюють низку інших посадовців, осіб та членів родини, які можуть бути причетними до вказаних злочинів. Вирішується питання щодо повідомлення чиновникам про підозри за шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах або організованою групою, легалізацію майна, одержаного злочинним шляхом за попередньою змовою групою осіб у велико особливих розмірах, декларування недостовірної інформації та незаконного збагачення.
Королевою, якій можна все, у якої гроші майже у кожному кутку квартири, виявилася керівниця Хмельницького МСЕК Тетяна Крупа. Ба більше, жіночка ще й членкиня депутатської фракції «Слуга народу» Хмельницької облради, головна лікарка КЗОС Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи, заслужений лікар України. Згідно з декларацією за 2023 рік, за місцем основної роботи головна лікарка отримала 597 тисяч 300 гривень. Серед інших доходів понад 15 мільйонів гривень та 70 тисяч доларів готівкою. Якось не в'яжеться з тією картинкою, яку ми бачимо. Через декілька днів суд відправив Крупу під варту на 60 діб із можливістю внесення застави розміром 500 мільйонів гривень. Після цього Офіс генпрокурора передав справу від ДБР на дорозслідування за підслідністю Національного антикорупційного бюро. ВАКС арештував грошові кошти, вилучені під час обшуків у різних місцях. 21 листопада апеляційна палата ВАКС залишила під варту очільницю Хмельницької МСЕК, але зменшила заставу до 300 мільйонів гривень. А 28 листопада слідчий суддя ВАКС постановила продовжити строк досудового розслідування на 6 місяців до 5 квітня 2025 року включно. Ось що буває, якщо гроші в тумбочці з'являються у незаконний спосіб. А ця історія про те, як рядки Вакарчука «Відпусти, я благаю, відпусти» набули нового значення. Восени гурт «Океан Ельзи» відзначив своє 30-річчя. Саме до цієї дати приурочив свої жовтневі шоу у столиці. Перший святковий концерт відбувся 11 жовтня. Після завершення виступу біля палацу спорту на відвідувачів чекали кілька десятків співробітників ТЦК та СП разом із поліцією. Вони перевіряли військово-облікові документи у військовозобов'язаних. Декого з відвідувачів концерту затримували та садили до поліцейських авто. Під час спілкування з правоохоронцями не минулося без інцидентів. Один із відвідувачів не міг зрозуміти, за що ж його затримали. Очевидці цього інциденту почали вигукувати «ганьба» на адресу працівників поліції. Чим далі, тим цікавіше. Після цього інциденту добровільна мобілізація біля палацу спорту продовжилася. Відповідні відео публікували у соцмережах.
Розкажіть, будь ласка, ви можете сказати, що
Вони сказали, що не будуть знімати. Стой, стой.
Облава ТЦК після концерту Океану Ельзи викликала шквал емоцій у соціальних мережах. Зокрема, на повідомлення про рейди ТЦК відреагував депутат Микола Княжицький.
Я розумію, коли ТЦК перевіряють документи перед дорогими ресторанами і магазинами. Я це підтримую, має бути у суспільстві справедливість і рівність. Але масові облави на концертах українських виконавців – свинство, спрямоване і проти української культури, і проти української армії.
Політик додав, що після цього не варто дивуватися російській попсі і мові на вулицях Києва, зрадникам і колаборантам і збільшенню втікачів через Тису. Водночас голова Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики Микита Потураєв написав, що перевірка документів після концерту Океану Ельзи не є загрозою для української культури.
Ні, я не вважаю перевірку документів після концерту Океану Ельзи загрозою для української культури.
Так само, як і після будь-якого публічного або масового заходу. Так само я не вважаю загрозою для української економіки перевірки документів у барах чи клубах.
Згодом на події, які сталися після концерту Океану Ельзи, відреагував і лідер гурту Святослав Вакарчук.
У нас сьогодні день народження, я сподіваюся, що ви нас теж вітаєте. Ми дуже щасливі, що стільки людей прийшли і приходять нас підтримати, слухають нашу музику. Взагалі для нас це велике свято. Ці 30 років для нас були дуже важливими. Ми дуже вдячні людям за ці 30 років, в тому числі за те, що вони зараз продовжують приходити і підтримувати нас. Для нас це просто радість і свято. Це все, що я хочу сказати. Єдиний мій коментар. Крапка.
Як відомо, це був перший великий концерт за останні роки. Цей концерт Океан Ельзи присвячений 30-річчю гурту. Він перший із серії з 5 шоу, усі квитки на які було продано. Джерела TSN.ua серед керівництва правоохоронних органів зазначили, що вказівка по охороні громадського порядку біля палацу спорту той день надійшла зверху.
Вказівка про проведення цього рейду прийшла зверху. У п'ятницю ввечері поліція забезпечувала охорону громадського порядку. Під час дії воєнного стану поліція має повноваження не тільки перевіряти, в тому числі наявність військових квитків у чоловіків призовного віку, але й приймати участь у рейдах, які проводять ТЦК, тобто супроводжувати їх. Так було і цього разу. Поміж нами силовиками цей рейд називався рейдом на мажорів, які підспівували «Я не здамся без бою» в той час, коли інші чоловіки перебувають в окопах. Документи були перевірені близько 50 чоловіків. 12 були затримані та доставлені для з'ясування обставин. Є й такий нюанс, коли під час подібних перевірок поліцейські виявляють осіб, які розшукуються через скоєння кримінальних правопорушень. Наскільки знаю, серед цих затриманих таких не було.
До цього правоохоронці додали, що ініціатива проведення рейду з високою долею вірогідності йшла не від керівництва поліції, а скоріш за все саме від військових, на яких покладені функції мобілізації.
Є дуже простий нюанс. Затримання військовозобов'язаних, які не скоїли якихось кримінальних злочинів та які не перебувають через це у розшуку МВС, по великому рахунку не зараховуються як результат роботи поліції. Тому поліція просто виконує ці функції, які на неї покладені під час дії воєнного стану.
У Київському міському ТЦК та СП також прокоментували резонансний рейд біля палацу спорту 12 жовтня на концерті гурту «Океан Ельзи». Кажуть, конфліктних ситуацій за участі їхніх військових зафіксовано не було. Про це повідомило Київському міському ТЦК у відповідь на запит Укрінформу.
Затримання громадян, які порушили норми закону, відбувалося співробітниками Національної поліції. Конфліктних ситуацій за участі військовослужбовців ТЦК зафіксовано не було.
Переполох із ТЦК лише почався із концерту Океану Ельзи. Далі рейди були по всій країні – у Львові, Хмельницькому, Черкасах, Буковелі та Одесі.
А ще наприкінці 2024-го українців надумали штрафувати на десятки тисяч гривень і навіть призначати термін ув'язнення за зберігання дров без документів. Відповідний законопроєкт номер 9665 10 жовтня підтримала Верховна Рада і передала на підпис президенту Володимиру Зеленському. Отже, українці можуть отримати від 5 до 7 років позбавлення волі за зберігання дров без документів або штраф у розмірі від 34 тисяч гривень. Причому покарання передбачено навіть за невелику кількість деревини від 1 кубічного метра. Документ викликав неабияке занепокоєння серед населення, особливо серед жителів сільської місцевості, де дрова використовуються для обігріву житла.
Я розповідала родичам, а вони кажуть, що це неможливо, що я щось плутаю, що бути такого не може. Ну, звісно, не може, як і багато чого іншого теж бути не могло. А що ще могли понавигадувати ідейні або прямі нащадки творців закону про п'ять колосків? Закон про три колоски згадала, як прочитала це. Закон про три гілляки. Тільки гілляками можна не лише топити піч. Якось так подумалось раптом.
Гучна реакція суспільства на закон про три гілляки, як його вже охрестили в народі, не вщухала довго. У мережі жартують, що тепер працівники Державного бюро розслідувань приходитимуть з обшуками до бабусь та дідусів, які запаслися деревиною на зиму.
Та ж вас не знімаємо, передить отак.
Що, ламаємо?
Да, ну а який вихід у нас другий? Нам обережно просто якось намагайтеся. Ну.
Так він просто
А, от і джекпот.
Угу.
Шановні підписники, нові новості з Верховної Ради. Сказали, що у кого дома є дрова, будуть садити на 5-7 год. З урахуванням того, що ми живемо в селі і топимо грубу, то до нас дрова прийдуть шукати у перших. Так кого із нас будуть садити? Ми живемо вдвох із чоловіком. Його чи мене, чи нас по очереді, чи якийсь графік буде. Того, що в нас кози, нам же ж хазяйство порать, нам ніколи вдвох із дому йти. Чи може нам групове приш'ють, да всіх гуртом разом з усім хазяйством заберуть, щоб ми вже й не мучилися. Якось хай вносять ясність. Ми тоді будемо приділятися, кому сумку собірать.
Оце ти попав. Та Ніколай, 10 год тюрми.
9 чи 10?
Все, поїдемо в тюрму.
Походу, срок собі намотала. Дурних нема. Будем палить вещдоки.
When I was just a little boy, I asked my father which here's what he said to me.
А от що кажуть одесити про цей закон. Журналісти Думської поцікавилися у людей, що вони думають про штрафи та реальний строк за ґратами за зберігання дров без чеків.
Ви готові за цю палку заплатити 30 тисяч штрафу?
Та ні, у мене пенсія не така.
А от ви знаєте, що на цю палку потрібен документ?
Я ці дрова не придбав, ви мені їх подарували. Газ дають людям до будинків, щоб у них тепло було взимку. Субсидії виділяють, якісь зони заповідні, де будуть вирощувати дерева іменно на дрова.
Однак закон 9665, який посилює відповідальність за зберігання дров без документів, загрожує лише тим, хто рубає та краде дрова у великих обсягах. Водночас жодних перевірок пересічних громадян не буде. Принаймні так стверджує народний депутат Юрій Камельчук в ефірі «Новини Лайв».
Насправді більшість коментаторів не читають законопроект і не аналізують, про що вони пишуть.
Він запевнив, що перевірок простого населення щодо кількості дров для опалення власних помешкань не буде.
Хвилюватися треба тільки тим, хто краде, і краде в великих обсягах, вантажівками. Їх можуть посадити.
Законопроєкт про дрова має на меті запобігти незаконній вирубці та продажу деревини в Україні. Він передбачає посилення відповідальності за зберігання, перевезення або збут дров без документації про їхнє походження, а також наближає українське законодавство до законодавства Європейського Союзу, зазначають ініціатори документа. Однак штрафувати громадян пропонується навіть за невеликі обсяги деревини від 1 кубічного метра. Якщо дров буде менше ніж на 30 тисяч гривень, то законом передбачається адмінвідповідальність, тобто штрафи. Однак, якщо виявиться, що ви злісний правопорушник, то документом передбачена навіть кримінальна відповідальність.
Тобто, якщо ви зберігаєте дрова, вартість яких становить менше 30 тисяч гривень, на вас мають накласти штраф у вигляді 34 тисяч гривень. Це адміністративна відповідальність. Якщо ж вартість дров, які ви зберігаєте і не маєте документів, підтверджуючих, де ви їх взяли, буде перевищувати 30 тисяч гривень, то відповідно вас можуть позбавити волі від 5 до 7 років. Більше того, це ще не все. У випадку, коли вартість таких дров буде нести тяжкі наслідки під час дії воєнного стану, є можливість позбавити волі особу від 7 до 10 років.
Камельчук також наголосив, що противники законопроєкту намагаються очорнити всіх ініціаторів, які борються з чорними лісниками та корупціонерами, які наживаються на рубанні лісу. Однак поки не зрозуміло, як правоохоронці будуть встановлювати, а коли ж люди заготовлювали дрова – цього року, минулого чи, можливо, і взагалі декілька років тому. А суми штрафів просто захмарні.
Надіємося, що даний закон не буде підписаний і не вступить в силу, оскільки в даному випадку не розбирається, чи ви заготовляли дрова в цьому році, чи це відбувалося рік, чи два, чи п'ять тому. Відповідно, з накопичувальним цим ефектом будуть дивитися, є дрова, немає документів, відповідно застосовуватимуть відповідальність. З такими темпами ми розуміємо про те, що кожен житель села або майже кожен житель села і деяких міст буде фактично притягнений до відповідальності. І люди, які готувалися до блекаутів для того, щоб не змерзнути взимку, фактично можуть бути притягнені як до кримінальної відповідальності з позбавленням волі, так і до адміністративної. Даний закон викликає масу емоцій і нецензурної лексики.
У мережі багато критикують законопроект, зокрема юристи. Мовляв, посилення відповідальності за вирубку дерев і незаконне зберігання дров може мати негативні наслідки для жителів сіл, для яких дрова – основний вид палива взимку. Адвокатка Марина Бекало у коментарі сайту TSN розповіла, що з одного боку закон захищає рослини та тваринний світ. З іншого боку, закон справді зачіпає інтереси власників приватних домогосподарств, для яких ліс є поширеним, а іноді єдиним джерелом опалення. Адвокатка вважає, що вказаний закон мав би містити перехідні положення, тобто період, за який громадяни не притягувалися би до відповідальності за збереження дров на своїх ділянках без підтверджуючих документів, наприклад, до наступного зимового сезону чи довше.
Адже люди встигли закупити дрова на цей сезон, звісно, не маючи жодного документу про їхнє походження. І це відповідальність не громадян, покупців, адже вони не мали вибору, а солідарна відповідальність підприємців, які займаються незаконною вирубкою лісів та нелегальною торгівлею лісом без відповідних дозвільних документів та держави, яка має регулювати ці питання.
На підтвердження походження дров власник домогосподарства має мати будь-який документ, що підтверджує закупівлю, онлайн-замовлення, накладна, договір, квитанція на оплату тощо.
І в такому випадку нести відповідальність така особа не буде. Це проблема продавця, а не покупця.
Крім того, вона нагадала статтю 30 Конституції України, передбачає заборону проникнення до житла чи іншого володіння особи, проведення в них огляду чи обшуку без мотивованого рішення суду. Отже, без відповідного рішення суду правоохоронні органи не можуть проникнути на територію приватного домогосподарства з обшуком та оглядом з метою виявлення незаконного зберігання дров на зиму.
Тому якщо й будуть перевірки, то вони мають проводитися за відповідним рішенням суду. Я маю сумніви, що хтось буде цим займатися, аби виявити незаконні дрова в будинках селян, проходити такі складні процедури, звертатися до суду, аби отримати такий дозвіл на проведення огляду чи обшуку. Тому я сподіваюся, що перевіряти будуть тільки підприємців та підприємства, які займаються вирубкою та збутом лісу.
У свою чергу ОП зазначила, що термін, відведений для ветування закону, уже минув. Тому президент Володимир Зеленський не підпише закон номер 9665, який посилить відповідальність за зберігання дров без документів. Про це повідомив радник президента Дмитро Литвин у коментарі BBC Україна. А які перли найбільше запам'яталися вам? Напишіть нам у коментарях. Наразі всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.